Буремні революційні події стали переломними у свідомості молодого покоління. У багатьох виникають питання щодо пошуку свого місця в житті, справжніх цінностей, національної приналежності. Наш земляк Данило Лимаренко був свідком революційних подій, бачив революцію зсередини, зазнав краху планів і мрій, та попри всі поневіряння та випробовування не втратив волю до життя.
Я, майбутній підполковник армії У Н Р, народився другого січня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в селі Карлівка Єлисаветградського повіту Херсонської губернії в сім'ї заможного селянина. Внаслідок пожежі та втрати майна батьки купують сто десятин землі та переїжджають у село Василівка, що в Ревуцькому. В Ревуцькому вчуся разом з Дмитром Хорунжем в двокласній міністерській школі. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році закінчую Новобузьку учительську семінарію, а в тисяча дев'ятсот шістнадцятому – Одеське військове училище.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в Добровеличківській волості було створено курінь вільного козацтва. Організатором В К у містечку виступив місцевий мешканець Дмитро Хорунжий, який двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в приміщенні Ревуцької учительської семінарії зачитав урочисту присягу перед бійцями В К.
Від імені куреня вільного козацтва в Ревуцькому зголошую на вірність і послух Українській Народній Республіці. Присягаю, що буду боронити нашу державу від усіх ворогів, чи то буде ворог зовнішній чи внутрішній. Для підтримки нашої держави завжди готові віддати своє майно, а коли буде потрібно, то й життя.
На пропозицію отамана Данило Лимаренко вступає до козацтва, що дає можливість ознайомитися зі складом та діяльністю, а головне джерело натхнення, що підштовхнуло юнаків до української армії. У своїй публікації «Південно-західний кіш вільного козацтва» Данило Лимаренко відзначав: ідея організації вільного козацтва.
З метою боротьби за нашу державність була найглибшою і найдоцільнішою. Тут була зачерплена чисто українська риса характеру, його підсвідома туга за славною давниною.
Штаб куреня тримав своїх кінних зв'язкових у важливих комунікаційних вузлах, таких як Піщаний Брід, Лиса Гора, Добрянка, Липняшка, Тишківка. Вони мали негайно повідомляти про чужі військові групи, що там з'явилися.
Насамперед, вільні козаки взялися роззброювати солдатів та офіцерів російської армії, які втікали з Румунського фронту. У кінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року активізувалися більшовики і розпочали свій наступ на Україну. Данило Лимаренко негативно ставився до радянської влади, відхиляв пропозиції воювати на боці Никифора Григор'єва та Нестора Махна. Курені вільного козацтва були створені також у селі Ходоси та селі Маркове.
Я організовую загони самооборони, які будуть захищати жителів Добровеличківки від проявів бандитизму в умовах відсутності єдиної влади.
У тисяча дев'ятсот двадцятому році Данило Лимаренко перебував у партизанському загоні Гулого Гуленка, що діяв на території сучасної Черкаської, Кіровоградської, Миколаївської та Дніпропетровської областей.
У травні тисяча дев'ятсот двадцятого року, після тяжких місяців, проведених у ворожому запіллі, видалась нагода відпочити. До цього спав завжди одягнений, десь у клуні, у скирті соломи або у лісі, любо обнявшись зі своєю наймилішою коханкою, гвинтівкою. Після огляду військ головний отаман Симон Петлюра подякував нам за добре виконане завдання і наказав на дванадцяту годину бути у Вінниці, на станції, де нас буде чекати ешелон, яким ми від'їдемо до дієвої армії разом з тодішнім командиром генералом Омеляновичем Павленком.
Разом з іншими частинами армії У Н Р бійці Запорізької дивізії було роззброєно і інтерновано в табори. Умови перебування згадує в мемуарах.
Пам'ятаю, як на Великдень тисяча дев'ятсот двадцять другого року я, вже маючи праву легеню, вражену сухотами, сухий, як тріска, в товаристві своїх друзів розговлявся, додавши до своєї щоденної мізерної страви шмат оселедця, на який ми саме розжилися. І це відбувалося у вільній польській державі, в якій проживало дев'ять мільйонів українців, а таких інтрузистів, як я, було не більше семи тисяч.
Українська господарська академія в місті Подєбради, Чехословаччина, заснована у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Отримавши кваліфікацію інженера-лісника, Данило Лимаренко з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року проживає у Польщі, потім мешкає на Волині. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року працює лісником і землеміром, публікує свої нариси у часописі «Тризуб Париж».
тисяча дев'ятсот тридцять другого року здобуваю ступінь інженера-геодезиста у Варшавській школі геодезистів. Відкриваю власне бюро, працюю за фахом на Берестейщині, Підляшші. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році емігрував до С Ш А, місто Філадельфія, штат Пенсильванія. Працюю інженером на лісопильному заводі та очолюю Український національно-державний союз.
У місті Новий Ульм в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році повстала українська комбатантська організація «Союз українських ветеранів» з метою об'єднати колишніх вояків-українців з усіх армій, плекати вояцькі традиції, допомагати своїм членам. Данило Лимаренко був одним із її засновників. двадцять п'ятого — двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року на з'їзді емігрантських діячів, лояльних до екзильного центру У Н Р, колишніх військових У Н Р, започаткував відновлення Українського національного державного союзу. Нагороджений хрестом Симона Петлюри і воєнним хрестом У Н Р. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року підполковник армії У Н Р в еміграції Данило Павлович Лимаренко відійшов у вічність. З почестями похований в пантеоні видатних українців діаспори Саут Баунд Брук, штат Нью-Джерсі, поряд зі своїми однодумцями та нескореними борцями за Україну, яких прийняла на останній спочинок американська земля.